І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжела. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна чудова книга, яка зветься "Капітан Підштанько та вторгнення з космосу злокапосних куховарок укупі з навіженими зомбі-бовдурами". Написав її Дейва Пілкі. Ще в мене є ось така книга, теж українською, "Капітан Підштанько і зловісний задум професора Задрипаного Штанського". І ось така книга з бібліотеки словацька, "Капітан Бомбадяк a neutušený návrat Tippiho tancu nôžky". Обидві книги про оцього професора. Оцю книгу я буду читати, а оцю книгу я читаю. Ось. Ще я одну читала таку про цього робота, типу. Але так, не, на цю книгу відео ви можете подивитися на нашому каналі, але відео буде по-словацьки. Ось. А сьогодні я вам розповім про ось такий про капітана Підштанького. Це третій том. Оце, як я не помиляюсь, четвертий. Так, четвертий. Ось. Це про трьох прибульців, які прилетіли на їхню школу бо хотіли захопити світ. Ось. Капітан Підштанько, хто не знає, це директор школи, на яку прилетіли ті прибульці, коротше. І коли ви лускнете пальцями, то директор зніме зі себе весь одяг, знайде якийсь плащ, типу, червоний, і літає, і допомагає всім, типу, <laughs> капітан Підштанько. Ось. Але в цій книгі, коротше, як я вам вже казала, на їхню школу прилетіли три інопланетянина, ось, прибульця, вибачте, яких звали Клакс, Зоркс і Дженніфер. Так. Так, Зоркс, Клакс і Дженніфер. Так от вони виглядали.
Ось. Був Джордж і Гарольд, які постійно робили якусь дурню, і вони постійно міняли букви в типу в їдальні. Там такий листок, типу така дошка там, де пишеться обід, що буде на обід. І вони постійно <laughs> міняли букви, і потім на них кричав їхній директор, і вони в кімнаті писали, прописували якісь слова, типу, якісь речення. Ось. А цього разу <laughs> вони хотіли зробити якусь дурню, і вони вдома, коли були у Джорджа чи у Гарольда. Ну, коротше, і вони створили, типу, рецепт кексиків таких. Зараз покажу. Ось. Хрусткі крупейки від пана Крупа. Вони туди написали одне яйце, інгредієнти. Одне яйце, 1,5 чашки борошна, 1,5, напевно, 1,5 чашки борошна, дві пачки харчової соди. Тут я вже не бачу скільки. Коротше, 4 чи скільки чашки цукру, пачки масла, щось там, зелений харчовий барвник і дві пляшки оцету. Виходить 10 пропорцій. А їх то в школі багато, то треба багато пропорцій, подумали куховарки, коли їм принесли цей рецепт і повісили на двері типу їдальні. Ну, на двері кухні. Ось. І написали, що це від пана Крупа. Круп — це їхній директор. Написали, що в нього сьогодні день народження. Приготування. Змішайте борошно, цукор, соду, яйця, розтопіть масло, вилийте в суміш, додайте харчовий барвник, перемішайте, тепер додайте оцту, знову як слід перемішайте, розлийте у формочки для капкейків, випікайте за температурою 150 градусів впродовж 3 годин. 3 годин.
Ось. Було три куховарки. Ось вони почали мішати, це все робити, і хлюп. Воно все вибухло, тому що вони написали в рецепті, що туди треба дві пляшки оцету, а треба багато пропорцій, то вони того намішали багато. Воно все вибухло, <laughs> все потекло. Ось так от навіть затекло тут текст. Його не було видно. Ось так от. Ось так. Тих куховарок коротше, їх звільнили. Ось. І ті прибульці троє. Вони, типу, представились, вони так оділись, накрасились, і, типу, вони були куховарки. Крупа це зацікавило, і він їх взяв працювати на кухню. Ось. А вони хотіли захопити світ, і це ж прибульці. Що можна чекати від прибульців? Вони на обід, зараз тут був сьогодні на обід. Це вони вже поставили. Але вони не мішали, <laughs> Джош і Гаролд. Не мішали букви, але такий обід в них буде. Сьогодні на обід. Сублімовані нутрощі хробаків, шмарклі запечені по-бостонськи, молочний коктейль для зомбі-бовдурів. Вони подумали, що вже хтось переставив букви. А в них, із-за того, що вони зробили з куховарками, що вони їм написали цей рецепт тупий, <laughs> ось, то директор їх заставив приносити свою їжу в школу і їсти в їхньому кабінеті. І вони не будуть ходити, типу, на обід. А всі, коли заходили всі учні, які заходили в їдальню, виходили з якимись окулярами, з якимись кишеньками і з зубами такими. Ось. А що їм дали куховарки? Ну що ж їм могли дати куховарки? Це ж тільки прибульці. Сік для швидкого росту суперзла. В них було багато такого соку, в них було багато. Тому вони хотіли напоїти всю школу, щоб вони стали зомбі такими, типу, ось такими.
Ось, а потім захопити весь світ. Ось. А що було далі? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте оцю дуже прикольну мега-книгу. Мені вона дуже сподобалась. Читайте різними мовами: англійською, словацькою, українською, польською, чеською, іспанською, німецькою, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!